Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу! Кожний православний християнин, той, який розуміє, що, як говорить псалмопівець Давид, ми проживаємо 70 від сили 80 років, а потім що? Який хоч коли-небудь заглядав в Біблію, Священне Писання, який молиться і роздумує про все це буття, яке навколо нас, він старається дотримуватись законів Божих, заповідей Божих. І така людина є щасливою. Чому? Бо вона розуміє, що для неї є щастя. Якщо ми глянемо, якщо взагалі ми задумаємося над тим і дивимося на сонечко, місяць, зорі, природу, ми бачимо, що воно от уже скільки тисяч років, воно завжди працює в одному законі. От Бог створив, поставив закон, як має крутитися земля, як має світити сонце, як має світити місяць, як має от море, розлилось море, воно ж не де хочеть розливається, воно є в певному місці, обмежене землею. Ліс, природа, все живе за своїм законом. І цей закон є також для кожної людини. Єдине, одні розуміють і стараються, виконують, а другі не розуміють. Але вінець слави отримає кожна людина. Або вінець страждань і мук, або вінець слави і перебування з Господом нашим Ісусом Христом. Як Господь говорить про нас з вами в Євангелії, навчаючи нас, що за кожне слово ви будете, за кожне слово ви будете оправдані, або за кожне слово ви будете осуджені.
Про що говорить Господь? Про те, що наше кожне слово має велику ціну. Кожне слово має велику ціну перед Богом. І я сьогодні хочу трішки пороздумувати з вами, про що таке є обов'язки, що таке є клятва наша. Адже, дивіться, ми вінчаємось, ми даємо клятву, я собі беру тебе. І до смерті. Ми стаємо хресними батьками. Ми обіцяємо, що та дитиночка, яка сьогодні не розуміє, вона завтра буде навчена, тому що ми з вами її навчимо. Вона буде православною християнкою, православним християнином. Але чомусь воно трошки не так. А дитиночка виросте, а потім. А дитиночка виростає, і вже нічого неможливо. Це вже все. Далі, в відносинах один з одним. Я тобі завтра прийду і допоможу. Нема. 8 година нема, 9 година нема, 12 нема. Але кожне слово – це твоя клятва, твоя обіцянка. Ми сьогодні приходимо на сповідь і на причастя. На сповіді ми каємося за свої гріхи, ми кажемо, все, я більше, Боже, прости, я каюся. А потім знову те саме. Де твоя обіцянка перед Богом? Чому ти переступаєш її? Адже ти дав обіцянку перед Богом. Що говорить про це Господь? Псалом 14, 1 і 4 вірш. Хто селиться на святій горі Твоїй, Господи? Хто селиться? Той, хто дає клятву ближньому і не відмовляється від неї. Той, хто дає клятву ближньому і не відмовляється від неї. І притча про ближнього, говорить Господь, той, хто нас оточує, нам робить добро. Всі ті, з ким ми спілкуємося. В Євангелії від Матфія, 5 розділ, 33, 37 вірш. Ви чули, що сказано було стародавнім? Не клянися неправдиво, а виконуй перед Господом клятви свої.
А я кажу вам, зовсім не кляніться. Бачите, Господь в Новому Завіті каже, зовсім не кляніться ні небом, бо воно є Божим престолом, ні землею, бо вона є підніжжям для його ніг, ні Єрусалимом, бо це місто великого царя. Не клянися своєю головою, бо не можеш жодної волосини зробити ані білою, ані чорною. Тож нехай буде у вас ваше слово так, якщо так, ні, якщо ні. А що більше цього, це від лукавого. Сьогодні лукавий, спокушаючи нас, він хоче, щоб було більше цього. Підійшов він до Єви і каже, слухай, ви будете такі, як Бог. От з'їсте цей плід і будете як Бог. І сьогодні та спокуса йде кожної миті в нашому житті. І приходить, а лукавий потирає руки. Чому? Позич мені кошти, позич, ну мені так потрібно, ну треба ж, ну це ж треба помогти, ну що ж, я ж знаю цю людину стільки років. Я тобі 1 червня все віддам. Проходить вже рік, проходить другий рік, проходить не один червень, а потім він тобі каже, ти якщо ще будеш до мене приходити, то я тобі взагалі не віддам. Це ж прокляття. Ти сам на себе накладаєш прокляття. Ти перед Богом сказав, за кожне слово будете оправдані і за кожне слово будете осуджені. На сповіді більше не буду так робити. І знову ж обманюємо. Біда. Батько захворів, мама захворіла, діточки захворіли, є проблеми, якісь в нас проблеми, проблеми на роботі або ще щось. Господи, я буду молитись, я буду читати, я буду так читати священне Писання, буду читати молитви, буду все робити. Тільки відійшла проблема, Господь почув, Господь вирішив, Господь допоміг. Тільки відійшла проблема, все, нема тривоги, нема Бога. Все забули. І це є дуже велика проблема. Пам'ятаю один такий випадок, це десь 90-ті роки, приходить наша прихожанка, вона до нас ходить, в неї сестричка Оля. Я не знаю, що це було. В лікарні була звичайна сповідь хворої людини. Але я відчув це надзвичайне. Я не можу передати це словами. І вона зцілилася, в неї онкохвороба була, їй сказали, через тиждень ти помреш. Вона зцілилася. Можливо, вона обіцяла Богу.
Але коли зцілилася, забула, пожила ще півроку і померла. Чому? Бо вона обіцяла Богу, видно, вона обіцяла Богу: Боже, ти мене зцілиш, і я буду те-то, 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 те-то. І покинула, забула. Кожне слово має сьогодні, наше слово має велику вагу. І кожний з нас буде за це відповідати. Амінь. Слава Ісусу Христу!